Шановні користувачі, з восьмого липня дві тисячі двадцять третього року набрали чинності чергові зміни до блокувального порядку номер одинадцять шістдесят п'ять, внесені постановою Кабінету Міністрів України від другого червня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят чотири. Не оминули ці зміни таблицю даних. Тепер платники податку на додану вартість можуть оскаржити рішення регіональної комісії про неврахування таблиці даних платника не лише в судовому порядку, а й за допомогою засобів для звітування в електронному вигляді. В програмі Арт-Звіт Pro є можливість створити скаргу в автоматичному порядку на основі неприйнятої таблиці даних платника. Для цього слід мати в програмі саму таблицю даних та рішення про її неврахування. На таблиці в переліку звітів натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Скарга на рішення про неврахування таблиці даних платника П Д В». В результаті до скарги автоматично переносяться дата та номер рішення, що оскаржується. Обов'язково вказуємо причину подання скарги, відмічаємо, чи було рішення регіональної комісії оскаржено в судовому порядку, та відмічаємо особу, що підписує даний документ. Зверніть увагу, що разом зі скаргою мають подаватися копії документів, що допомагають у прийнятті комісією рішення на користь платника. Тому вносимо відповідну інформацію щодо таких додаткових документів та завантажимо власне самі копії у форматі пі ді еф. Якщо таких пі ді еф файлів більше одного, додаємо більше додатків до пакету. Після внесення усіх необхідних даних зберігаємо звіт, перевіряємо на помилки та відправляємо до контролюючого органу. У відповідь платник отримує рішення за результатами розгляду скарги, де буде вказано, чи задоволено скаргу, чи не задоволено та по якій причині. Розгляд такої скарги займає близько п'яти робочих днів. Проте в зв'язку з дією воєнного стану цей термін може бути подовжено на розсуд комісії, що займається розглядом скарг. Також внесено зміни до порядку оскарження рішення щодо відповідності платника критеріям ризиковості. Тепер платники податку на додану вартість можуть оскаржувати рішення про відповідність критеріям ризиковості не лише в судовому порядку, а також і за допомогою засобів звітування в електронному вигляді. В Арт-Звіт Pro є можливість створити скаргу в автоматичному порядку на основі отриманого в програму рішення про відповідність-невідповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості платника податку. Для цього в програмі має бути наявним повідомлення про подання інформації щодо невідповідності платника критеріям ризиковості та рішення про відповідність критеріям.
Обираємо необхідний нам звіт в переліку, натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Скарга на рішення про відповідність платника критеріям ризиковості». В результаті до скарги автоматично переносяться дата та номер рішення про відповідність критеріям, що потрібно оскаржити. Зазначаємо причину подання скарги, відмічаємо, чи було рішення регіональної комісії оскаржено в судовому порядку та відмічаємо особу, що підписує даний документ. Разом зі скаргою мають подаватися копії документів, що допомагають у прийнятті комісією рішення на користь платника. Оскільки в раніше поданому повідомленні подавались додаткові документи, то відповідно весь перелік переноситься й до скарги. Якщо потрібно додати нові копії, додаємо більше додатків до пакету. Після внесення усіх необхідних даних зберігаємо звіт, якщо помилок не виявлено, відправляємо до контролюючого органу. У відповідь платник отримає рішення за результатами розгляду скарги, де буде вказано, чи задоволено скаргу, чи не задоволено та по якій причині. Розгляд даних скарг займає близько п'яти робочих днів. Проте у зв'язку з дією воєнного стану цей термін може бути подовжено на розсуд комісії, що займається розглядом скарг. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.